Лук'янов Ярослав, одинадцятий клас, Дружківська гімназія «Інтелект» Дружківської міської ради Донецької області. Любов – це не слово, не обіцянка і не гарна фраза. Це дія, коли ти приходиш, навіть якщо тебе не кликали, коли мовчки підтримуєш, коли болить, коли не шукаєш вигоди, а просто є поруч. Еріх Марія Ремарк сказав: «Любов не терпить пояснень, їй потрібні вчинки». Справді можна багато говорити про почуття, але справжня любов проявляється не в словах, а у вчинках. У турботі, у повазі, у здатності ставити когось вище за себе. Яскравим прикладом цього є твір Вільяма Шекспіра «Ромео і Джульєтта». Ромео не просто говорить про свої почуття, він готовий ризикувати всім заради коханої. Він приходить до неї, незважаючи на ворожнечу між їхніми родинами, ховається під її балконом, кидає виклик долі. Його любов – це не слова, а дії, готовність пожертвувати життям заради коханої. Саме тому історія Ромео і Джульєтти живе століттями, бо вона доводить, що справжня любов не потребує пояснень. Ми живемо у час, коли любов часто зводять до повідомлень у соцмережах, лайків і гарних фото. Але все це лише тінь того, що називається справжнім почуттям. Любов – це коли ти залишаєшся, коли важко, коли не зраджуєш, навіть якщо ніхто не побачить. Коли ти не говориш «я люблю», а просто любиш. І це стосується не лише стосунків між людьми. Любов до батьків, до друзів, до своєї країни. Усе це теж не тільки слова. Ми доводимо свою любов тоді, коли допомагаємо, коли робимо добро, коли не лишаємось байдужими. Любов – це сила, яка змінює світ через гучні, не через гучні промови, а через тихі, але щирі дії. І саме в цих діях народжується справжнє тепло, що здатне зігріти іншу людину. Тож нехай кожен із нас любить не на словах, а на ділі. Бо вчинок – це найщиріше «я тебе люблю», яке тільки може існувати.